Доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. Давайте за мною трошки пройдемося ринком. І я вам зараз покажу, яке в нас гарне місто. І також хочу вам показати пікарню і подивимося, якщо є там пасочки. Ну, так, потихонечку пройдемося. Вон, бачите, вітер, звісно, дує, там семена продають. То палаточка з трусиками, там халатиками, з різними такими. Жіночка давно сидить тут роками, працює. Щось я оце дивлюсь і не бачу пасок. У нас раніше отут на проході було кожний год із года продавали багато пасок. А тепер такого немає. Це погано. Шкода, шкода, шкода. А он пекарня, бачите, он вивісочка така. Недавно її рекламували наші блогери з інстаграму. А зараз подивимося, що там. Це старовинні речі продають. О, тут всього багато. Ні, ні. <laughs> Я знімати. Зараз підемо в пекарню. Скушаємо булочку. Покажу вам огляд пасочок. Вон теж куплю старовинні речі. Дивіться, скільки всього багато. Страшне. Так що не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Я дивлюсь, тут у нас нічого не міняється. Вон пиріжки, тих не хочу пиріжків. Добрий день. Зараз ми глянемо. Ось ця пекарня Тесто. Подивимося, тут, мабуть, зараз очередь стоїть і всі їдять пиріжки. Тут можна замовити смачну піцу. Вон смачна піца. Великий вибір. Бачите? Зараз ми глянемо. Подивимося, що тут взагалі є. Ось дегустація пасочки, мабуть, була. І подивимося. Ой-ой-ой, як тут всього багато можна купити. Бачите? Тістечко еклер 25 гривень. Еклери по 25 гривень. Паска. Дивіться, пасочка 85 гривень коштує. Такі ціни на солодощі, можна піцу скушати, замовити. Ось ще великий вибір пасочок. Панетоне 230 гривень.
Кекс сирний. 370 грам 110 гривень, 500 грам 140 гривень. Ну, кекс сирний — це доволі смачно. Також ось пасочки 250 грам 85 гривень, 400 грам 110 гривень. Царська. Дитяча 250 грам 60 гривень. І от іще пасочки 100 грам 23 гривні. Боже, 230 гривень кілограм виходить 250 45, 485 і 600 грам 110. Ну і також от великий вибір всяких смаколиків і печива. Ось пасочка, кекс сирний, великий, по 140 і по 110 гривень. Також напіточки є. О, хліб. По 15 гривень. Дивіться, який хліб хороший. А батона немає. А хліб є. Хліб солодовий, 400 грам, 24 гривні штука. За 24 гривні ви можете купити. Зараз ми візьмемо, наверно, хачапурі з сиром, цони з куркою. Угу. Попробуємо ми, наверно, хачапурі з сиром. А дайте мені хачапурі з сиром. Я вам ще ціни покажу на піцу. Так, можете зупинити відео і подивитися, що тут по чому. Оце так. Людей багато. Ще покажу. От шоколад можна купити по 32 гривні, по-моєму. Трубочки. Тартар з вишнею. Ну, таким. Сирок з ірискою. І десертики по 60 гривень в стаканчику. І тортики. Великий вибір тортиків. Можете цілий купити, можете кусочок одрізати. Ну, скільки скажете, там ціни указані за 100 грам. Все тепленьке, все свіженьке. Ось можна продегустувати даже пасочку, попробувати. Вона, бачите, яка з цукатами. Ну, а тепер я вам покажу трошки базару з іншої сторони.
Тут я давно не проходилася, це ринок, тут все підряд продають. Багато всього можна купити. Вон, форми багато люди купляють. Такий базар. Десь градус. Можна туди зайти. Я трішки пройшлась базарчиком. На вулиці тепленько, з утра було, звісно, холодно дуже. А зараз тепло. Вон вход іде, там у нас оптовий ринок. Там можна мішками, ящиками купити овочі і фрукти. А то вон старовинні речі там продають. Багато всього. Сім-карти нужні? Сім-карти хожу, продаю. Чого, надо брати обов'язково. Фотоапарати. Оце хожу по ринку, продаю сім-карти. То за стойкою постояла. А потім зараз пройдуся там. Знаєте, як от почтальон Печкін, він розносить безплатно, а я за гроші. Одяг, взуття. Оце такі діла. Багато всіх знайомих побачила. Угу.
Нет, загоран это само собой. Простой загоран, все с собой.
Такого цікавлять старовинні речі. Оце я їм, заїлася. Хачапурі з сиром смачно. Обляпалося. Ну нічого, йдемо далі. Ну, все. Я тут не проходила ніколи, не показувала. Тут все кипить, вирує. Дуємо булочку. О, Боже.
Все по 100 гривень. Розпродажа. Ну, таке діло. А, це у нас ринок. Якщо кому треба, я покажу. Тут за знижками цигани продають. Циганський ринок. Отакі діла. Це пулі. Ну, а далі там ринок більше для чоловіків. Різні железяки. І всяке таке. Мене тут знають. Я тут 10 років сім карти продавала. Барахолка називається. Все, що не нужно дома, вивезли на вулицю і продають. Колеса. Багато всього. Даже он мікрофон є.
Пришлите, короче говоря, я перешлю, да и все.
Мойка. Гляньте, який унітаз класний з віником.
750 на 750.
А це раковина.
850 сатун забрал. 750.
От такий невеличкий обзорчик частини базарчика. Та тут ходити не переходити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім за просмотр.